Наше дихання – це обмін зі світом, енергією. Спостерігайте, дівчата, як ви дихаєте. Бо вдих і видих – це про брати і давати. Ваш вдих – це про брати, це про вашу активність. Ваш видих – це віддавати, це про ваше розслаблення. Якщо ви дихаєте більш грудною кліткою, то для вас важливе спілкування в соціумі. Якщо ви дихаєте більш животом, для вас важливі ваші потреби. А потрібен бути баланс між диханням грудною клітиною та животом, між вдихом та видихом, між брати і давати. Спостерігайте за вашим диханням та будьте у балансі. Користуйтеся, дівчата.